Я бачила історії зрад. Карма зради, вона існує, коли ви створюєте свою реальність, а не є жертвами того, що є в нашому житті. Я за те, щоб сім'ї навпаки скріплювати, не потрібно зраджувати іншим людям в маленьких процесах. Якщо ви це робили, це можна почистити. Це не означає, що зараз треба бити колокол і думати, що все, мій чоловік колись мене зрадить. Ні. Дуже класно буде з'єднувати інших людей. Карма зради. Чому тобі можуть зрадити і як від цього оберігтися? Слухай це відео уважно, зберігай і пересилай своїм подругам, у яких є чоловіки та хлопці. Або, навпаки, якщо ти чоловік, теж пересилай, це дуже-дуже корисно. Всім привіт! Я Анна Слабенчук, кармолог, спеціаліст матриці долі, а також духовний наставник і ментор бізнес-клубу «Райс», який знаходиться в Києві. До речі, один з масштабніших бізнес-клубів. Що хочу донести в цьому відео? Я маю безліч вже консультацій, у мене близько 400 клієнтів, які мали зі мною індивідуальні консультації. І, звісно, я бачила історії зрад, різні історії зрад. І я хочу передати вам ту інформацію, яка допоможе від цього оберігтися, тому що карма зради, вона існує, як і карма грошей, як і карма процвітання. Якщо вам цікаво саме як карма грошей, то в мене є окреме відео на Ютубі. Заходьте, дивіться, насолоджуйтесь і поринайте у цей всесвіт усвідомленого життя, коли ви створюєте свою реальність, а не є жертвами того, що є в нашому житті. І так, перший момент. Якщо ви розумієте, що вже є якісь такі мікросумніви, або ви просто хочете оберегтися, тому що у подруги таке було, у ще когось таке було. Перший момент. Якщо у когось це вже було, це правильно, що ви задумуєтесь над тим, щоб якось від цього оберегтися, щоб створити міцні стосунки. Тому що мотивація цього всього насправді не те, що нас покинуть, а мотивація того, щоб все було класно, щоб сім'я була здорова, щоб все було круто. Я за те, щоб сім'ї навпаки скріплювати, і кармологи – це ті люди, які навпаки збирають докупи сім'ї, а не роз'єднують, тому що карма роз'єднання – це така собі карма. І карма зради, як її можна створити в звичайному житті, що не треба робити? Перший момент, коли є карма зради, це може виплисти в будь-якому моменті раніше. Тобто, якщо ви не хочете отримати як зраду, то вам не потрібно зраджувати іншим людям в маленьких процесах. Тобто завжди ми отримуємо щось більше. Карма, вона виростає. Тобто ми посіяли сімечко, а воно масюпусіньке, виростає величезний дуб. Так працює карма. Вона повертається через якийсь час до нас вже в великому вимірі. І великий вимір – це якраз зрада. Щоб її не отримати, треба не сіяти ось ці маленькі зерна. Звісно, ви скажете, та ну, я ж не зраджу своєму чоловіку. Тут момент. Карма – це слова, думки, <laughs> слова і дії, які ми кажемо, говоримо, думаємо щодня.
І це означає, що якщо ви подумали пофліртувати з іншим чоловіком або з дівчиною, ви подумали, о, яка попка класна, блін, зараз би сказати щось, ну якщо б я не була одружена, то, звісно би. І ось ця мікродумка, де ви можете зрадити, можливо, якась така навіть картинка, де ви можете обійняти цю людину, це вже посіяло карму зради. Стоп, стоп, зараз не треба думати, що це означає, що 100% вам зрадять, якщо у вас таке було. Ні, це не про це. Зараз просто ставте собі галочки умовно в своїй голові або в записничку, або <laughs> десь так, щоб ніхто цього не побачив. Тому що якщо ви це робили, це можна почистити. Будь-яку негативну карму можна почистити. В мене на Ютубі буде, чи вже вийшло якраз відео про те, як почистити негативну карму будь-чого, неважливо, зрада, це крадіжка чи щось інше. Так ось, що ще не треба робити? Так як це маленьке, ми вже пам'ятаємо про це, так? Це може бути використано не тільки до партнера саме такого любовного, а й до подруги, наприклад. Якщо в моменті десь була переписка, де треба було під'єднатись до подруги і захистити її, тобто не зраджувати їй в плані того, що ну сама розбирайся якось, а навпаки підтримати. Тобто ми могли посіяти щось маленьке, попертись танком проти подруги, яку насправді дуже потребувала підтримки і навпаки з'єднання. І цей момент ситуації, які раніше ви там могли робити, це ж треба відслідкувати ж насправді, правда? І ось тут зараз можете зупинити відео і порефлексувати, де ви могли зраджувати собі також, іншим людям, партнерам, коли ви щось недовиплачували, коли ви з одним постачальником спілкувалися, дуже сильно активно сказали, що вже зараз купите, а пішли зовсім до іншого партнера. І це про таку мікромаленьку зраду, що ви спочатку одному казали да-да-да-да-да-да-да-да-да, а потім зрадили іншому, тобто перейшли до іншого партнера. Звісно, багато є життєвих аргументацій, чому ви так зробили, але тут цікаво саме з кармічного досвіду, як не робити так, щоб потім це визріло у зраду. Що цікаво, по матриці долі чоловіки шестірочки часто можуть бути зрадниками. Шоста енергія, народжені 6 числа, або 24-го, або там в 6-му місяці. І це не означає, що зараз треба бити колокол і думати, що все, мій чоловік колись мене зрадить. Ні. Шестірочки в мінусі зрадники. Але в плюсі це такі люди, які однолюби, на все життя вас покохають і будуть до кінця свого життя. Я, наприклад, маю <laughs> справу з чоловіком, який народився 06.06. Чи думала я, що він може мені зрадити? Ну, можливо, якісь мікросумніви завжди бувають у кожної жінки. Але коли ти бачиш, що твій чоловік проявляється в плюсі, він кохає тебе одну єдину, то просто вірте в це, вірте в своїх чоловіків і знайте, що вони вам не будуть зраджувати, тому що ви раніше не зраджували комусь.
А тут момент тепер, що робити, якщо ви розумієте, що ви десь фліртували з, наприклад, чоловіком, у якого є дружина, або у якого є партнерка, або ви спочатку про це не знали, тобто ваша мотивація взагалі не була така якась, а потім виявляється, що у нього є партнер. Це теж можна почистити, всю негативну карму можна почистити. Не означає, що вона якось не визріє, воно зникне, але воно точно послабить той ефект, що воно не виросте вам у зраду. Також, жінки, часто зрада чоловіка – це про те, що в чому ви могли зрадити собі, що ви могли собі пообіцяти істинно. Наприклад, вивчати англійську. Я не скажу, що це прям точно пов'язано, це як я як приклад вам даю. Тобто ви собі обіцяли, я собі не зраджу, я буду вивчати англійську і поїду за кордон в Канаду, наприклад, буду там навчатися або буду там працювати. Так от, а ви взяли собі і зрадили, тому що якісь обставини. І тут момент, якщо ви розумієте, що це для вас реально величезна зрада, можна почистити цю негативну карму. Таких ситуацій насправді дуже-дуже багато. Дуже корисно, якщо ви напишете до мене в інстаграмі і поділитесь своєю історією, що так, дійсно, я подивилась відео і мені трошки страшнувато. Це нормально, це нормально, дівчата або хлопці. І ви можете написати мені в Дірект, я вам допоможу, проконсультую вас. У мене є така послуга, як очистка негативної карми, а також є послуга консультації. Звісно, в Директі я привітна і можу щось порадити, як поради такі, коли в мене є час, я вам відповідаю, звісно. Також, якщо ви хочете навпаки, щоб ви були, так знаєте, з'єднані зі своїм партнером, щоб не роз'єднуватись, не розлучатись і так далі, щоб не було ось цих зрад, то дуже класно буде з'єднувати інших людей, тобто створювати собі позитивну карму. Що це означає з'єднувати? Наприклад, спитали у вас контакти стоматолога, дайте не жаліти свого стоматолога. Наприклад, ви розумієте, що вашу подругу можна познайомити з таким хлопчиком, вашим знайомим, і вони прям можуть зійтись. Взяли, познайомили, тобто з'єднуйте, з'єднуйте людей по різним моментам. І це буде визрівати вам в те, що ви ще більше і більше будете з'єднуватись з вашим партнером і будете цілісні в любові, в коханні. Якщо вам було це корисне відео, то, будь ласка, зберігайте його, діліться зі своїми подругами, зі своїми мамами, можливо, для того, щоб зробити так, щоб всі були в коханні і з'єднані, якщо, звісно, ви любите один одного.